І зараз важливо зрозуміти, що відбувається по Україні у цей час, тому що Росія продовжує наносити ракетні дронові атаки. Отже, в Одесі палає замок Гаррі Поттера після обстрілу балістикою. Давайте подивимось, що там відбувається зараз. Відомо, що, як повідомляє глава регіону Олег Кіпер, що є вісім людей, які поранені. Чекаємо, звісно, більше інформації. Також кажуть, що є пошкодження житлових будинків і а, інфраструктури. Що цікаво, також, от, зокрема, пишуть а, наші журналісти, що в Одесі російська ракета потрапила у дім проросійського політика Сергія Ківалова. Він наразі палає. Також бачимо вже реакцію подекуди сьогодні російських пропагандистів. Зокрема, Юлія Вітязєва, на жаль, радіє, пише: в Одесі шумно. А далі також вже, звісно, цікаво, що будуть писати, зокрема, про цю історію, тому що зазвичай усі такі попадання, звісно, за словами пропагандистів, це і попадання чи то в розташування українських військових, чи то в якісь певні склади зброї, але дуже часто ми знаємо, що Росія промахується і, на жаль, потрапляє у житлові будинки. Будемо чекати більше інформації після цього. Також паралельно я вам додам, що у Харкові пролунали вибухи після пусків кабів. Про це повідомляють також кореспонденти. Що ж, будемо далі спостерігати. Тим більше пам'ятаємо, друзі, що сьогодні Єнс Столтенберг, Єнс Столтенберг сказав про те, що Україні дійсно не вистачає систем П П О, Україні дійсно надто пізно надійшла допомога Штатів і, вочевидь, зробили висновки наші західні партнери після цієї всієї перипетії із західною допомогою. Тож будемо сподіватися, найближчим часом отримаємо ми і також додаткові системи П П О, які нам необхідні. А це ми бачимо на прикладі наших міст, які, на жаль, щодня підлягають атакам Російської Федерації.